І світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас.
Новий кабінет із цифровим рентгенодіагностичним обладнанням розпочинає свою роботу з освячення та благословення від духовництва.
Хочемо подякувати перше Богові, що в нашій клініці відкрито ще новий один такий гарний, чудовий кабінет. Дякуємо ректору щиросердечно, дякуємо всім, хто тут приклався, приложився до цієї праці, щоб цей кабінет служив для добра.
Ідея обладнати такий кабінет з'явилася давно, але реалізувати її вдалося тільки тепер, розповідає ректор медичного університету Микола Рожко.
Я надію, що те, що ми сьогодні з вами зробили, ну, ті люди, які приклалися до цього всього, що воно буде служити в першу чергу для того, для чого ми тут всі є. Це для здоров'я молодих людей, наших жителів міста, наших ветеранів.
Це вже другий подібний кабінет в університетській клініці, обладнаний цифровим рентгенодіагностичним комплексом. Мета придбання апарату – проведення профілактичних досліджень у першу чергу студентів і співробітників медуніверситету, зазначає професор кафедри радіології та радіаційної медицини Петро Дудій.
Це базова рентгенологічна система, яка призначена для проведення рентгенографічних досліджень всіх органів і кісток нашого організму. Тобто на даному апараті можна проводити як дослідження грудної клітки, черевної порожнини, порожнини тазу, черепа, так кісток організму і всіх відділів хребта. Перевагою апарату є цифрова приймаюча система, яка дає зображення зразу ж на екрані монітора і зберігає його в архіві. В архіві можна зберігати біля п'ятдесяти тисяч діагностичних зображень.
Студент-четвертокурсник стоматологічного факультету Андрій Семиген дуже задоволений відкриттям рентген-кабінету. Каже, це значно спростить навчальний процес та зекономить час.
Я можу вам гарантувати, що студенти нашого курсу, нашого факультету будуть приймати активну участь у покращенні студентської поліклініки, в її розвитку.
Ще до офіційного відкриття рентген-кабінет працював кілька днів у тестовому режимі. За цей час обстеження встигли пройти сто двадцять пацієнтів. Олена Гелетюк, Руслан Остащук, Олег Рудак, телеканал РАІ.